Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. І я, Микола Короп, менеджер з технічної підтримки. Посіви озимих культур е, вже на сьогоднішню дату, а це кінець осені, е, які посіяні в оптимальні сроки, знаходяться в задовільному стані. Але на початку вегетації озимих колосових, а також і озимого ріпаку, е, практично по всій Вінницькій області виникла одна проблема, така як озимасовка. І всі агрономи в один голос, караул, потрібно щось робити, і полетіли оприскувачі в полі. Один говорить, що використовував більше рекомендованої норми препарат і шкідник далі пошкодить посіви. Інший говорить, що працював середньою нормою, у мене все добре. І це дійсно так. Діло в тому, що контролювати шкідника озиму совку, а саме личинку озимої совки, тоді, коли вона вже є, насправді дуже важко. Чому? Тому що шкідник веде прихований спосіб життя. І потрібно, щоб на полі склалися певні умови для того, щоб інсектицид гарно його проконтролював. Для стовідсоткового контролю даного шкідника потрібно застосовувати інтегровану систему захисту. І вона повинна починати з моніторингу льоту шкідника. Коли починається літ, агроному вже потрібно приймати певні дії для того, щоб проконтролювати даного шкідника. Агротехнічні методи захисту рослин, поля, призначені під посів озимих культур, повинні бути чисті від падалиці попередніх культур і також чисті від бур'янів. Чому? Тому що шкідник відкладає яйця на зелені листочки, чи то падалиці, чи то бур'янів. І третій – це хімічний метод захисту рослин, а саме протруєння високотехнологічними протруйниками. В портфоліо компанії «Адама» є такий інсектицидний протруйник, називається «Кромадо». Це двохкомпонентний продукт, який вам сто відсотків захистить на ранніх етапах ваші посіви від шкідників. Ряд господарств прислухались до наших порад і використовували даний продукт в протруєння зернових колосових культур. Як ви бачите на екрані, продукт має незвичайне синє забарвлення. І при поєднанні з фунгіцидним протруйником, який має червоний колір, робить забарвлення насіннєвого матеріалу ось таким. Дане поле озимої пшениці було посіяне після озимого ріпака. Ви на полі можете спостерігати зараз падалицю. Озимасовка це поле не минуло. Тут була запорогова чисельність шкідника. Насіннєвий матеріал оброблявся продуктом Кромада і Оріус Універсал. І зараз ви можете спостерігати на ефективну роботу даної бакової суміші. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі в полях.